Так, друже, не вийде тобі злити, як ти кажеш, відкрити, тобто перекрити вхід на квартиру і відкрити холодну, а потім піти на другому змішувачі відкрити гарячу. Так не вийде злити. От. Бо тому що на бойлері стоїть клапан. Ось, бачите? Клапан стоїть. Він не дасть злитися, так як ви кажете, відкрити холодну. Ось. А навіть якщо цей клапан викрутити, вода у вас не стече, тому що вода, бачите, труби йдуть ну, зверху, опускаються донизу, йдуть в полу, а тоді підносяться на змішувач доверху. Тобто, навіть якщо якась частина, ну, якась частина все одно тут води лишається, і повітря ніяк сюди не попаде, бо тому що, щоб злити тут воду, потрібно ось сюди повітря запустити. Все одно потрібно або ось тут розкручувати, або <laughs> брати дути туди, але то не варіант, дути в змішувач, ви не продуєте. То вже знаєте, за два, я вже скільки то перевірив тих варіантів. Ось. Єдиний спосіб, яким можна злити нормальну воду з бойлера, це або трійник ось такий робити, або якщо нема трійника, повністю до основи, от, ну не основи, до входу от холодної води розкручуєте і тут відкручуєте, подаєте повітря. Все. Ну і шланг в унітаз, тільки вона так стікає. А таким способом, навіть якщо ви знімете цей клапан, вона все одно не стече.